Не кожен може взяти з собою зброю до рук. Моя зброя – молитва, спів. Сьогодні кожен робить свій можливий внесок у свободу і розбудову нашої держави. Цей концерт благодійний. Зібрані з вашою допомогою кошти підуть на пораненого героя, який віддав своє здоров'я задля нашої України.
Голос, він, його неможливо поставити, він Богом даний. А допомагав мені працювати над голосом, його розвивати мій викладач Степанюк Михайло Павлович. Це чудова людина на Прикарпатті, яка випустила дуже багато співаків оперних, які співають і в Європі, і у Львові в театрах, а також на різних сценах на нашій Івано-Франківській обласній філармонії. Він допомагав мені працювати над голосом, підбирав репертуар. І він також є, так як мій другий батько, завжди, відколи я почала в нього займатися, так до сьогодні. Завжди прибігаю, завжди з ним раджуся, займаюся. В Америці у мене запланованих кілька концертів у Детройті, деякі вже відбулися. Тут вперше я в Чикаго, дякуючи моїй мамі, яка мені організувала ці концерти, яка старається, вона хоче, щоб я тут виступала. Ми планували зробити кілька концертів, можливо, в Огайо, можливо, в Нью-Йорк, але за цей короткий час важко, важко організувати ці концерти. Ну і ви бачите, що тяжко тут зібрати людей, публіку, а тим більше, як я не є така відома, як, як Дзідзьо, як Вірка Сердючка, можливо, люди про мене не знають і не, не кожен хоче йти на ці концерти.
Є на Прикарпатті є такий а, волонтерський а, рух, називається «Завжди з тобою». А, також можна набрати це на Гуглі «Завжди з тобою», і там є список сімей, е, тобто постраждалих бійців, які були в зоні АТО. Зараз на даний момент є дванадцять чоловік, яким потрібна допомога, які лікуються в різних в Україні, а також і за кордоном.
Кожну пісню стараюся виконувати від душі, від серця і передати те, що старався передати український народ. Я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Я не тільки співаю українські пісні, я також співаю і класичні, і оперні, і звертаюся до різних культур і пробую почерпнути щось із їхньої музики. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and bright and so pretty. And you go with me tonight. I feel charming, oh so charming. It's alarming how charming I feel, and so pretty that I hardly can believe I'm real. See the pretty girl in that mirror there. Who can that attractive girl be? Such a pretty face, such a pretty dress, such a pretty smile, such a pretty me.
Не можу говорити, в мене завжди сльози, я завжди щаслива, завжди плачу, як моя дитина співає від маличку і зараз вже виросла до, до такого рівня. Я щаслива, що я можу їй допомогти в цьому. Як казала вчителька грати її годину, дві чи двадцять разів, вона закінчила по фортепіано і сама пішла, я не хотіла вже музикантів, вона старша дочка музикант. Ніколи не було, вона завжди сама, а співала від самого маличку, де тільки могла.